Шукали мідь, а знайшли золото. Нам вдалося відшукати найдешевше різдвяне дерево у Дніпрі. Саме сюди приїжджають ті, хто хоче зустріти Новий рік із живою ялинкою, але не віддати при цьому половину зарплати.
540 гривень за таку красуню.
Цю двометрову різдвяну красуню Валерія вихопила за мінімальну вартість. Тепер повезе її додому у Новоолександрівку.
Завжди тут свіжі ялинки, це дуже важливо. По-друге, тут важливо, що можна придбати офіційну ялинку, да, і ми будемо знати, що це дійсно з лісгоспу. Чекаю на таксі, яке довезе мене моє Різдво додому.
Такі ялинки продають на ярмарці філії Східного лісового офісу державного підприємства «Ліси України». Цьогоріч можна взяти сосну звичайну та кримську. Усі вирощені на спеціальних плантаціях. Там за деревами доглядають лісівники.
Ця висота буде до 2 метрів, вартість її 420 гривень.
Це вже така більш-менш підійде під кожну квартиру, під кожну домівку.
Так. Це саме розповсюджений розмір, який людям найбільше необхідний. Це ця, так, вона до 2 метрів у нас, її вартість буде коштувати 330 гривень. Це також сосна кримська.
Ну, це вже така більш з мого росту, да? Ну, плюс-мінус.
Так, до 2 метрів.
Буде зручно прикрашати, да? Далеко не треба буде лізти.
Це найнижчий варіант, вартість її 300 гривень.
Така приваблива ціна, бо з продажу немає навару.
Ми не є посередниками, ми є самими виробниками, тобто ми реалізовуємо продукцію по собівартості, яка була затрачена на вирощення даної продукції.
Кожна ялинка йде з індивідуальним ярликом з QR-кодом. Це гарантія того, що її вирубали законно.
По даній бирці можна перевірити її законність, її легальність і, відповідно, можна на офіційному сайті Державного агентства лісових ресурсів побачити, звідки ця ялинка до нас потрапила і, відповідно, повністю її походження.
Ті ялинки, які ми побачили на ярмарці, роками зростають на плантаціях Дніпропетровщини. Аби різдвяна красуня опинилася у вас вдома, її вирощують від 4 років.
Оце з такої шишки ми добуваємо насіння.
Ось таке крилишко.
Оце насінинка і крильчатка коло нього.
Лісівник Володимир показує, з чого зароджується ялинка. За вирощенням дерева до вашого свята стоїть велика праця та тривале піклування.
Насіння воно знаходиться в шишці, ми його збираємо, поміщаємо в шишку сушарку, достаємо насіння, даємо на аналіз, там його перевіряють на якість, потім висіваємо в розсадники. В розсаднику вона до 2 років росте, потім ми її висаджуємо в площу.
От, наприклад, двометрове дерево, яке сьогодні продається на ярмарках, висаджували аж у 2012 році.
Ми можемо навіть порахувати, скільки років їй по мутовках. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. 10 років треба було їй для того, щоб вирости до такого дерева.
Тобто людина може прийти на торгівельний якийсь майданчик, да, і прямо отак от самостійно порахувати і дізнатися, скільки ялинка росла.
Так, можна порахувати, тільки треба не забуватися, що в перших 2 роки мутовки не видно, тобто отут ще плюс 2 роки. Дані ялинки близько 12 років.
Купити ялинку ще треба встигнути, бо є ліміти на вирубку дерев.
В нашому регіоні дерева зростають досить малими темпами, об'єми в нас мінімальні. Відповідно, в нас реалізація і заготівля новорічних ялинок відбувається в межах лімітів. Цьогоріч до 7 тисяч ми можемо заготовити.
На Дніпропетровщині працює дві ярмаркові локації в Дніпрі та Піщанці. Там і можна придбати різдвяні дерева від виробників офіційно та не наносячи шкоди довкіллю. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.